Коли ви довіряєте своє життя Всесвіту, він завжди буде скеровувати ваші дії в тому напрямку, який буде корисний для вас. Тобто він буде дбати, піклуватися про вас так, щоб ви залишалися здоровим, багатим та щасливим. Вітаю вас, любі друзі! Я Наталія, ви на каналі Надихайся, і сьогодні розповім, як Всесвіт скерував мене на усвідомлену ходьбу, на рух в десять тисяч кроків, ну, від десяти тисяч кроків на день. Отже, цілий місяць я спостерігала за автором каналу «Щасливі моменти життя», яка вже близько місяця ходить, робить свої, вона більше набагато робить одинадцять тисяч кроків і більше. Вона, до речі, закликала, щоб приєднатися до неї. Проте я час від часу ходила, ну все ж таки влітку у мене більше, я, більше я плавала, тому для мене це було так, але це був перший дзвіночок. Далі, буквально на днях мені моя подруга, з якою я зараз відпочиваю, каже: слухай, зроби афірмацію для тих людей, які, які самі ще не дійшли до того, що треба ходити. Зроби афірмацію, щоб надихнути і спонукати людей ходити до десяти тисяч кроків щодня. Так ось вона мені прям цифру сказала: не забудьте пройти свої десять тисяч кроків. Ну, сказала, добре, подумаю. Також я від неї почула корисну інформацію про те, як корисно бігати, як буде більше польза для вас, для вашого організму. І вона сказала, вона вивчала це питання більш ретельно, що дуже корисно саме для організму, для нас ходити в темпі у другій пульсовій зоні. Темп, який знаходиться у другій пульсовій зоні. Що це таке, ви можете погуглити, якщо буде цікаво. Проте для себе я усвідомила, що це надто швидкий темп, коли ви ще не біжите, ще, ну, ще йдете, це ходьба, проте яка майже наближена до бігу. Ну, тобто, достатньо швидкий темп. Настільки це я усвідомила. Позавчора донька мені скидує додаток, каже: мама, завантажуй, ми будемо долучимося до онлайн-марафону та будемо ходити десять тисяч кроків. Я навіть не планувала. Думаю, що таке з усіх боків? Тут афірмацію просять, лекцію прочитали, тут ще додаток скинули. І марафон онлайн, куди Зареєструвалася моя донька з першого вересня, і вона каже, долучаємося. Поки я там розмірковувала, ну додаток все ж таки встановила. Вчора мені приходить вже повідомлення, вітаю всіх учасників марафону від доньці. Ну тобто все, все, Всесвіт не залишив мені вибору. А я дуже, до речі, спостерігаю за цими знаками. Подивіться, протягом місяця я спостерігала. Це було так лайтово. Тобто на мою свідомість долучайтеся. Я не долучилася, ну тоді Всесвіт мені і донька, і подруга, всі мені, мене наче взяли в тиски якісь, і все, у мене не залишилося вибору. Отже, я долучилася. Вчора я пройшла близько дванадцять тисяч кроків, додам скріншот. І сьогодні вже також маю близько п'ять тисяч. Ну, в другій половині дня продовжу. До речі, подруга мене підтримує. Отже, ми всі долучилися до марафону. Ось так, любі друзі, спостерігайте знаки. Всесвіт з нами спілкується через інших людей, через е, якісь відео в YouTube і так далі. Отже, якщо ви щось задумали, спостерігайте за знаками. А я давно довірила своє життя Всесвіту, і тому я такі знаки завжди зчитую. А коли ще мене просто носом ось так ось, ну то я розумію, що це не можна нехтувати. Отже, прийшов час почати ходити. Тому що через YouTube я захопилася своїм каналом і стала набагато менше рухатися. Ну, не, не, якщо не брати до уваги моє плавання, бо плавати я дуже люблю. Отже, рада була вас бачити. Зустрінемося, зустрінемося до прогуляна. На прогулянках просто доєднуйтесь до челенджу. О, просто такий вже нехай буде челендж. Почалася осінь, можна ходити, скоро буде не так спекотно, і будемо рухатися, рухатися до свого щастя, до свого здорового життя. Отже, напишіть в коментарях, хто буде також разом з нами ходити, будемо один одного надихати. Обіймаю, гарного дня, бажаю щастя і здоров'я, усвідомленого життя нам і усвідомленої ходьби. На ходу не дуже зручно знімати, тому так буквально трішечки долучу вас до свого, до своєї прогулянки. Поки що в, не в другій пульсовій зоні, тому що треба ще під ноги дивитися. Отже, до зустрічі!